Послухай, враже, твій огидний дотик, відбитий миттю наших контратак. Ти думав, Харків мій слухняний котик? Запам'ятай, мій Харків – це їжак, злопам'ятний та дуже небезпечний. Серця здолати наші ти не зміг. Всі балачки про дружбу недоречні. Тебе їжак не пустить на поріг. Ти в нас стріляєш під покровом ночі і брешеш їжакові про любов. Він виколов тобі нахабні очі, твою смердючу пику поколов. Кохане місто, рідне та чудове, до нещодавна сонячно скляне, тепер від ран фанерно-їжакове. Ніколи ворог вже не перетне твої зелені вулиці та парки. Розповіси онукам про війну. А їжака, якого звати Харків, я з гордістю до серця пригорну.